У цей час у Кривому Розі ще триває рятувальна операція після російського ракетного удару. Зруйнована частина дев'ятиповерхового будинку, перекриття між поверхами. Була пожежа, багато постраждалих, більше тридцяти. Є важко поранені. Усім надається необхідна допомога. Є, на жаль, загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким. І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь. Цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів, не лише для України, для різних народів наші дії зараз рятівні. Сьогодні звітував Головком Сирський щодо наших дій на полі бою, дій наших розвідників та досягнень українських дронів. Головком зараз на фронті. І є потрібна для України динаміка дій. Також сьогодні я отримав попередні результати щодо застосування наших дронів від Збройних сил, ГУР та СБУ. Думаю, усі бачать, що наші дрони працюють. І працюють далекобійно.